Ну, доброго дня. Дякую, що хто до нас доєднався. Розпочинаємо, верне, не розпочинаємо, мабуть, продовжуємо наш марафон «Година з науковцем», який для Малої академії наук у нас запропоновано. Для початку все ж таки хочу представитись, я декан факультету інформаційних технологій та дизайну Херсонського національного технічного університету Козел Віктор Миколайович. Ну і одразу трошки реклами, скажімо так. На нашому факультеті представлена майже вся дванадцята галузь. Тобто наша дванадцята галузь інформаційної технології в нашому університеті є в повному обсязі. І що у нас сьогодні по програмі пропонується? У нас по програмі пропонується чотири доповіді наших викладачів, <clears throat> не тільки наших викладачів, а й наших студентів, які, може, заінтересують вас, а також зможуть надати вам якусь зацікавленість тому, як в подальшому ви будете працювати, як в подальшому ви будете ставати абітурієнтами і до чого ви хочете стремитись, і навіть куди вам все ж таки пропонують піти на навчання, яким чином ви зможете це реалізувати. І що ж я хочу вам ще сказати. Я дуже сподіваюся, що вже пройшов наш День науки, але марафон у нас продовжується. Ми дуже зацікавлені в тому, щоб ви, як науковці свої майбутні, могли бачити своє майбутнє в тому, як ви зможете розкритися, які вам цікаві будуть напрямки і чим ми зможемо вам допомогти в майбутньому при обранні не тільки спеціальності, а й свого шляху в подальшому в житті. Це дуже важливий крок, який ви будете робити на даний час, я вважаю, і дуже гарно розуміти, куди і все ж таки ви хочете потрапити, до якої спільноти, або чого досягти в цьому житті. І незважаючи на яку спеціальність, або до якого вузу ви будете вступати, або якою частиною ви будете займатися. Наукова складова, вона все ж таки є дуже базовою для любого, для любої, любої людини, яка хоче щось донести, хоче щось зробити і тим паче зробити цей мір більш кращим. Ну і переходимо безпосередньо, мабуть, до наших спікерів, які у нас на даний час вже готові, я так розумію.
Так, так. Доброго дня всім. Я Юрій Величко, працюю на кафедрі програмних засобів та технологій Херсонського національного технічного університету. І ми, в принципі, на цій кафедрі займаємося питанням вивчення методів, підходів, інструментів в розробці програмного забезпечення і не тільки програмного забезпечення, а комплексних інформаційних технологічних рішень. І охоплюємо доволі велику, доволі велике коло питань від написання коду до того, як об'єднувати в одну гарно працюючу систему мікроконтролери, якісь девайси, хмарні сховища, хмарні технології, бази даних і безпосередньо, звісно, що штучний інтелект. І сьогодні ми вам представимо деяку розробку, деяку ідею, над яким ми працюємо з нашими студентами, безпосередньо з Олегом Швидким, і він, в принципі, буде робити вам презентацію, доклад по тому, що ми робимо, і вона називається як дослідження інтелектуальних рішень на основі штучного інтелекту для підвищення ефективності контролю розповсюдження бездомних тварин. Я поки надаю слово тоді Олегу, будь ласка.
Дуже дякую за представлення. Доброго дня всім. Це на сьогоднішній день є дуже важлива тематика, оскільки надмірна кількість безпритульних тварин – це є актуальною проблемою для багатьох міст нашої країни. Тому хочемо запропонувати, як ми бачимо вирішення даної проблеми. А вирішити дану проблему можна за допомогою покращення ефективності контролю, за допомогою ай ті-рішень, які використовуватимуть штучний інтелект та комп'ютерний зір. Для чого це потрібно? А ця система могла б цілодобово аналізувати ситуацію, відслідковувати наявність бездомних тварин, їх поведінку та стан. Отже, структура. А, спочатку зображення буде а, отримане від відеокамер та датчиків руху, після чого воно буде передане на сервер для подальшої обробки. Обробка вже йдеться алгоритмами комп'ютерного е, зору і штучного інтелекту, які потім е, видають е, на вивід вже певний результат у вигляді певних повідомлень, а також діаграм. Якими саме алгоритмами ми будемо аналізувати? За допомогою алгоритмів О Р Б та YOLO. Алгоритм О Р Б нам дає змогу проаналізувати зображення, посилаючись його часткове подання, тобто коли у нас зображення не є цілим, а є якийсь певний фрагментик. Та алгоритмом YOLO, який вже ж більш глибоко може проаналізувати зображення, поділити його на області, виділити певні об'єкти та, як показано на зображенні зліва, надати класифікацію об'єкта, який він побачив.
На графіку справа ви можете побачити степінь, як той чи інший об'єкт співпадає з раніше вже отриманими в базі даних. Отже ж, які ж можна зробити висновки? Використовуючи алгоритм комп'ютерного зору та потужності нашого штучного інтелекту, нам надаються досить таки великі можливості для вирішення проблеми з безпритульних тварин. А за допомогою вже програмного забезпечення ми можемо провести більш детальний аналіз в більш короткі терміни та з актуальною точністю, що суттєво допоможе нам вирішити проблему з безхатніми тваринами. Дякуємо за увагу.
Дуже дякую, Олег, за доповідь. Нам цікаво було, тому що цікава дуже частина – це все ж таки безпритульні тварини або де кого приютити, як знайти.